Досить активно починають просинатися мої саджанці. От. Зверніть увагу, що бруньки вже опушуються, розкриваються. От. Ну і зовсім скоро потрібно вже буде робити перші поливи для саджанців столового винограда. От. Що хочу сказати, полив це одне, от. Але потрібно ще знати, що вносити в той полив, щоб саджанець розвивався надалі із таким самим темпом і щоб все було з ним добре. От. То з першим поливом потрібно буде внести такі препарати, які будуть захищати коріння саджанця від різних шкідників. От, якщо цього не зробити, то може бути таке, що згодом ви будете бачити, що, на, що самий саджанець починає всихати і пропадати. От. Я буду використовувати такі препарати, які мають назву антихрущ. От. В такому рідкому виді продаються такі препарати. Їх досить легко вносити під рослинки. От. Чому він мені потрібен, такий препарат в рідкому виді? Тому що я ще буду проливати ним свої саджанці. От. Молоді саджанці, тобто це вже йдуть однорічки, рахується якби, але я скоро буду ростити велику кількість ще саджанця, який буде вже готовий, зрілий на осінь. От. То щоб в крапельні ленти ввести той же ж самий препарат від шкідника, то він повинен бути в рідкому вигляді. Саме антихрущ от, буде корисний для коріння винограда. Бо в мене були такі випадки, що не проливав, і потім згодом звертаєш увагу на те, що чомусь пропадає рослина. От. А пропадає вона через те, що коріння з'їдає личинка хруща. От, в кого їх є багато в ваших районах, то знайте, що вони вже зовсім скоро будуть появлятися. От.
І є ще така подібна зараза, яка називається медведка. От, всі сидять в землі, особливо там, де пролили, там, де волога, там вони і будуть. От. То для того, щоб ось так все, як зараз бачите, тільки-тільки починає розпускатися, і щоб воно все вам гарненько розпускалось, то не забувайте про те, що потрібно прийняти для цього міри. От. Є такі, кидаю ще таблетки під коріння саджанця. От. Ініціатор називається, є там багато всякого різного, подібного. От, таблеток я ніяких сюди не кидав. Садив просто, копав глибокі ями, такі приблизно по сімдесят сантиметрів в глибину, квадратні такі здорові. Туди на дно по два відра як мінімум перегноя. От. І на перегній я сипав землю, тому що не можна, щоб коріння касалось самого перегноя. Перегнойчик потрібно засипати ще наверх земелькою, а тоді вже садити осінній саджанець винограда. От. І так як кажу ще раз, що <clears throat> при посадці я нічого під них не кидав, то потрібно зараз, це вже зовсім скоро, кожен саджанець пролити антихрущем. Ось так що такий розвиток іде на саджанцях. Ті форми, які більш ранні, просинаються раніше. Остальні чекаємо, також зовсім скоро вони вже попросинаються. Все, всім дякую за увагу.